Повернутися до грошей, до сутності. От ви кажете, що це, як ви сказали, таке слово підібрали, таланти.
Та, таланти,
Це є талант, це є енергія, так, це є довіра.
Да.
По суті, от якщо от ми з цього, можливо, додати талант, енергія, так, і довіра. Це є суть самих грошей.
Да, довіра. Довіра обов'язково. Це просто...
Угу. І якщо ми звідси штовхнемо, от звідси підемо, те ж саме, як ви кажете, якщо людські взаємовідносини ми потягнемо не з економіки, так, не з закону, до прикладу, а потягнемо з любові, з етики, да, то ми в інший вимір.
З любові, так. А от довіра у мене, до речі, в докторській, воно якраз і описано, що довіра – це якби той фундамент, з якого буде все починатися.
Да.
Тобто держава, чиновники мають повернутися лицем до суспільства, а суспільство і бізнес має повернутися лицем до держави і почати розмовляти один з одним. От тоді буде довіра. А яким чином, ну от кажуть, як чоловік і жінка, да? Ну, держава чоловік, а суспільство жінка. Ну, можна так віртуально, да, якось. Як довіра проявляється? Коли мужчина проявляється, він подарив квіти, він щось приніс, він кудись повіз, поніс. І держава то саме має зробити, там, зменшити податки, спростити систему адміністрування податків. Тобто вона має оці чоловічі якості проявляти до жінки, <laughs> да? І жінка тоді буде хотіти щось з таким мужчином робити.
Пані Вікторія, супер. Мені надзвичайно сподобалася наша програма. Я, знаєте, що так подумав, можливо, так на наступну програму стосовно безумовного базового доходу.
Угу.
Ця тема, вона опять повернулася в наш дискурс. Я не знаю, ми після програми з вами поговоримо, наскільки вартує підняти цю тему, тому що...
Угу. А вартує, тому що ви мені так, ну скажімо, не кол забили, а якось дали мені такий поштовх подумати над рентою. І я все ж таки схиляюсь до того, що має вона бути. Ну, це наступна наша передача.
Добре.
Ми розкажемо, як можна мати безумовний дохід державі. І все ж таки тема нашого сьогоднішнього діалогу була ЄСВ і ЄСВ, але відміна ЄСВ і ПДВ робить багатшою людину.
Ефіру ПДВ ЄСВ, да, і енергетика.
Тобто людина стає багатшою від того, що ці два податка уходять. І я пояснила, як це, чому.
Багатшою в розумінні свобіднішою.
В усіх сенсах, в усіх.
Свобіднішою.
Багатшою в усіх сенсах, тому що слово багатство від слова Бог, да?
Во всіх.
А Бог, він всеоб'ємлющий, да? І всі сфери нашого життя, вони розкриваються іншими гранями, як брильянт, який там спочатку він просто камінь, яким можна там щось різати, точити. А якщо його ограніть, да, він буде сяяти. Так і людина. Якщо прибрати те, що вона їй заважає світитися, то, відповідно, вона буде як брильянт сяяти різними гранями свого таланту, своєї особистості.
Чудова розмова. <laughs> Дуже вам дякую. Вікторія Слюсаренко у нас сьогодні, за що ми їй дуже дякуємо. І Да, і вже накидали на наступну, да, зустріч.
І вам дякую за запрошення.
Друзі, перемагаємо разом. Знаєте, пані Вікторія, вона казала стосовно того, що суспільство воно доросліше, воно може дорослішати тільки на процесах тоді, коли воно стає більш злагодженим, більш об'єднаним. Це можливо тільки через професійні спільноти і через територіальні громади. І якраз оці от структури, вони можуть, на мою думку, запропонувати, якраз вони можуть, професійні спільноти, от запропонувати, умовно там на стіл покласти нову розуміння податкової, да, системи.
Концепцію, да.
Дякуємо, що ви з нами. Це програма «Суспільні діалоги» і ведучий Олексій Якименко на каналі IUTV. На все добре і перемагаємо.